Як правильно сплачувати податки? Івано-франківським платникам роз'яснили особливості податкового законодавства, а особливо зміни до нього, внесені Верховною Радою. На тематичний семінар в міській податковій інспекції завітали представники малого і середнього бізнесу.
Це по податку на доходи фізичних осіб, сплаті єдиного соціального внеску, по сплаті, тому що зараз наступають терміни сплати, терміни винесення податкових повідомлень по платі за землю, по оплаті за нерухоме майно і транспортному податку.
Податківці кажуть, люди часто звертаються до них за фаховими консультаціями і роз'ясненнями щодо новинок податкового законодавства. Формат семінару дозволяє узагальнити та систематизувати основні проблемні питання у стосунках між бізнесом і фіскальним органом.
Основними змінами, які відбулися у при поданні звітності для військових службовців та осіб, які отримують грошове забезпечення, те, що зараз вони відображаються в персоніфікованому обліку застрахованих осіб.
З першого січня дві тисячі шістнадцятого року змінилася ставка податку на доходи фізичних осіб з п'ятнадцяти, сімнадцяти відсотків, двадцяти відсотків на вісімнадцять відсотків.
Між тим, податкова інспекція наголошує на своєчасній сплаті майнового податку за другий квартал. Термін настає наприкінці липня. В іншому випадку, кажуть податківці, до власників нерухомості будуть застосовувати штрафні санкції.
Цього року перший раз фізичні особи будуть сплачувати податок за нежитлову нерухомість. Тобто власники магазинів, кафе, станцій техобслуговування, гаражів і іншої житлової нерухомості мають бути готові до сплати цього податку. По нежитловій нерухомості пільги не застосовуються.
Роз'яснювальні семінари у міській Д П І відбуваються регулярно. Це сприяє якісній співпраці між податківцями та платниками, а також дозволяє останнім бути сповна поінформованими про зміни у законодавстві. Бо, як відомо, незнання закону не звільняє від відповідальності. Ірина Головенко, Андрій Шкварла. Новини на вежі.